Коли мені було приблизно одинадцять, тато прийшов з роботи після поганого дня. Він працював багато годин з ув'язненими, як наглядач у тюрмі, тому іноді здавалося, що він забував, що його діти не в'язні, з якими треба говорити зверхньо. Одного разу я перекусив після школи і залишив паперову тарілку на журнальному столику. Коли тато зайшов у двері і побачив це, він накричав на мене, щоб я негайно викинув її, не був ледарем і сказав, що я нікчемний. Це була дрібниця, але я пам'ятаю її й досі, вона надовго вкарбувалась у пам'ять. Хочу уточнити, мій тато насправді непогана людина. Він гарний працівник і має репутацію справедливого і твердого наглядача, якого поважають. Я не виправдовую те, що він сказав, і це був не єдиний випадок, просто той, що найбільше запам'ятався. Але я пробачив йому. У той час були проблеми в шлюбі, а ще він працював у підрозділі для сексуальних злочинців, що дуже виснажувало. Відтоді минуло двадцять років, він став спокійнішим з віком. Зараз у нас чудові стосунки. Я завжди згадую цей момент, коли злюсь на своїх дітей, слідкую за тим, що кажу. Якщо раптом вирветься щось образливе, згадую, що і мої діти можуть запам'ятати це на роки. Я роблю все, щоб цього не сталося. Тож, батьки, будьте строгими, карайте, якщо треба, але робіть це правильно. Ваші слова – це пам'ять на все життя.